Якушинецька сільська територіальна громада розташована у Вінницькому районі Вінницької області. Її адміністративний центр – село Якушинці. Громада створена 25 жовтня 2016 року шляхом об'єднання Ксаверівської, Майданської та Якушинецької сільських рад. Станом на сьогодні нараховує 17 населених пунктів, в яких проживає 24 221 людина. Попри складнощі під час повномасштабного вторгнення, громада намагається розвиватись та не зупинятися на досягнутому. Зокрема, триває перехід на відновлювані джерела енергії, підготовка до опалювального сезону, розвиток туризму та підтримка соціально відповідального бізнесу. Про це та більше у нашому відео. Унікальний спосіб опалення у Якушинцях мають будинок культури та прозорий офіс. Вони отримують тепло від енергії землі. Кілька років тому під площею перед будинком культури встановили теплові насоси. У майбутньому до них планують підключити Якушинецьку амбулаторію.
Ми знаходимося зараз у приміщенні, де розташовані всі прилади, які обслуговують теплові насоси, які ми збудували в Якушинецькому будинку культури у 2018 році. Потужність ми зразу заклали з урахуванням того, що ми мали будувати прозорий офіс, він зараз вже збудований в нас. І ми підключили, зробили нову, провели нову теплотрасу. Зараз опалюємо і будинок культури, в якому 1700 кубічних метрів, висота велика, там більше 5 метрів, і 520 метрів має наш прозорий офіс. Хочу сказати, що економічно дуже вигодно. Поки от зараз як така погода, ми, наприклад, тратимо всього в час 1 кВт 800 Вт електроенергії на опалювання цих двох приміщень. Ми плануємо, якщо все в нас вийде, все буде добре, і ще підключити Якушинецьку амбулаторію. Наприклад, що сільські клуби мають таке опалення, тобто здешевлене. Не кожний бюджет може витримати, опалювати будинок культури. У нас, наприклад, зараз працюють 32 гуртки тільки в Якушинецькому будинку культури. І коли один раз був такий випадок, я зайшов у будинок культури, правда, гуртки працювали по всіх куточках нашого будинку культури. І я подивився, як одна дівчинка от витирає просто лоба. І я питаю, як? І вона показує, ось так. І я зразу зрозумів, що я правильно прийняв рішення, щоб так зробити, щоб наш будинок культури мав опалення і щоб дітям було комфортно в ньому займатися.
В 2017 році було створено такий проект теплового Тепло з відновлюваних джерел енергії, тобто земля, вода. У 2017 році ми почали це будувати, то ми набурили 26 скважин, розкинули труби, звели їх всі в котельню, поставили два апарати 42 кВт і 35 кВт, один додатковий. Тобто тут всього 72 кВт теплової мощності він може видавати. Це заклад на майбутнє, тобто можна підключати навіть інші будівлі по теплотрасам, щоб і тепловтрат не було. Реалізовувався він рік, якщо брати до моменту запуску, складного нічого немає. Вся та ж сама система опалення, тільки ми ставимо замість джерела тепла, ми ставимо теплові насоси. Ми беремо із землі тепло, догріваємо його електроенергію і в конечному ітогі отримуємо тепло на весь будинок. Принцип роботи теплового насосу настільки простий і настільки ж і складний. Він повністю автономний, тобто не потребує додаткової людини, яка би за ним слідкувала. Треба тільки робити інженерно-технічні деякі нюанси, там підкреслювати воду, підкачувати, там гліколі, дивитися за датчиками і все. Кружки працюють. Раніше цей клуб взагалі не працював, пустував, а на засіданнях тратились великі кошти, бо прогріти треба було електроенергію. Тепер же працюють і діти займаються, і офісні центри тут, сітки плетуть, і люди, і всі приходять, просять то скрутити, то накрутити, тобто жарко. На даному етапі. Це дає змогу економити десь в рік приблизно 360 тисяч гривень. А оскільки ми знаємо, що електроенергія дорожчає, газ дорожчає, тверде паливо це так само привези, заправ машину, попиляй, котельщика найми, плати йому зарплату, то це дуже, дуже дає великий бонус до економічної составляючої.
Контроль за станом благоустрою населених пунктів є головним завданням для муніципальної інспекції Якушинецької сільської ради. Інспекція створена ще у 2017 році. Її спеціалісти лагодять освітлення, дбають про чистоту та покращують інфраструктуру.
Я представляю муніципальну інспекцію Якушинецької сільської ради. Це відносно новий підрозділ і в місцевому самоврядуванні в нашій сільській раді це один із перших підрозділів в державі. Він створений в 2017 році. Основні функції наші – це контроль за станом благоустрою населених пунктів Якушинецької сільської ради. В інспекції працює 4 інспектора, я керівник і заступники. Всього 5 чоловік. За інспекторами закріплені населені пункти. Це Барська траса, Березина, Широка Гребля, Пултівці, Некрасово, Махнівка, Лисянка – одна лінія. Значить, далі Літинська траса – це наші села Зарванці, Якушинці, Лисогора, Ксаверівка, Лукашівка. І відгалуження є ще Дашківці, Слобода і Майдан. Як правило, інспектора працюють там на місцях, Працюють спільно з старостами, підключаються офіцери, поліцейські офіцери громади, це представники поліції в нас 3 чоловіка. Ну, в співпраці з ними і старостами виконуємо свої обов'язки. Основний напрямок на сьогодні в нас це, значить, і державна політика, побутові відходи. Збір, сортування, вивіз і все таке. На сьогодні в нас налагоджена схема сортування побутових відходів в громаді. На сьогодні в всіх селах діє ця схема сортування. Значить, в населених пунктах встановлено біля 120 контейнерів для збору ПЕТ-пляшки, поліетиленової пляшки і десь біля 90 контейнерів для збору скла. По мірі заповнення, значить, контейнерів, вміст контейнерів вивозиться в Вінницю на переробку. Все інше, у нас є встановлений порядок, вивозимо з території загального користування, від комунальних закладів, школи, лікарні, садочки і від громадян за окремими графіками вивозимо в Стадницю. На сьогодні, коли от розпочалася війна в державі, значить, є проблеми з переробкою ПЕТ-пляшки і скла. У нас вивозить фірма, яка займається серйозно переробкою оцих відходів. Вони їх переробляють, подрібнюють, пакують і вивозять на більш глибоку переробку. Наприклад, скло вивозили раніше до війни, значить, в Гостомель і Дніпропетровськ. Дніпропетровськ – це велика локація така, значить, великі затрати, везти туди невигідно. Гостомель – розбомблений завод. Ми на сьогодні плануємо ставити прес для пресування ПЕТ-пляшки. Прес вже готовий, зроблений власними силами. Технологія відпрацьована, для контролю добре допомагає система відеоспостереження, яка функціонує в нашій громаді. На сьогодні в нас функціонує 28 камер відеоспостереження. В нас ця система, значить, Зарванці, Якушинці працює на оптоволокні, 14 кілометрів оптоволокна проведено. Значить, в тих селах ми зараз будемо підключати через інтернет оцих 19 камер. Ще декілька сіл залишається, це десь на перспективу. Якщо буде можливість на наступний рік, може ми зробимо. Ну, ще що стосується благоустрою, якраз у нас проходить роботи по встановленню зеркал на крутих поворотах, де поганий обзор. Це Зарванці, Якушинці, Лисогора. Ну, практично всі села, де є необхідність. Значить, коли ми ставили, це в 2020 році ставили перші камери, то всім це було цікаво. І якщо в нас якісь були там порушення, були в питаннях благоустрою, то десь на відсотків 40 їх стало зразу менше, бо люди побачили, що камери слідкують і дають ефект. Ну і звичайно, гордість. А в нас вже камери є в селах, а воно так, ну якось так. Всі, хто живе в селі, це патріоти села. І жити тут, і все, що нове, все, що перспективне, то воно, значить, восприймається, ну, так, з гордістю.
Попри обмежене використання бюджету, у громаді цьогоріч вдалося запустити конкурс бюджету громадських ініціатив. Тепер тут активно працюють над втіленням у життя шкільного громадського бюджету.
Конкурс «Громадський бюджет» цьогоріч в Якушинецькій громаді відбувався вперше. Ми вирішили спробувати, попри такі багато дуже обмежень. Постанова Кабміну 590 не дозволяла фінансувати багато дуже робіт. Але ми попереджали про це авторів одразу проєктів майбутніх, які планували подавати свої проекти. Які саме роботи ми зможемо профінансувати. Під час прийому проєктів ми отримали від наших жителів 11 ініціатив. Вони були на різноманітні теми і всі стосувалися покращення життя у громаді. За період голосування ми отримали майже 6 тисяч голосів від людей у підтримку проєктів. Ми вважаємо, що для першого разу це дуже добрий результат. Найбільшу підтримку жителів громади і, відповідно, переможцями стали три проекти. Один великий – це капітальний ремонт частини дорожнього покриття вулиці Садова у Якушинцях. Він отримав фінансування 1,5 мільйони гривень. Два переможця – це малі проекти. Один з них – це гурток робототехніки у селі Зарванці. Там коштом бюджету було закуплено на 310 тисяч приладдя необхідного для функціонування цього гуртка. І ще одним переможцем став проект по стерилізації безпритульних тварин, ну, собак, зокрема. Коштом бюджету буде простерилізовано і провакциновано 100 безпритульних тварин. На наступний рік, звісно, теж плануємо проводити цей конкурс, адже це дуже гарна можливість людям подати свої ініціативи і долучитися до прийняття рішень у громаді. Після проведення конкурсу «Громадський бюджет» ми почали активно готуватися до втілення у громаді шкільного громадського бюджету. Це інструмент для активної молоді, яка хоче робити зміни у своїй спільноті. Ми хочемо долучити молодь до прийняття рішень у громаді, навчити їх проектного менеджменту та розкрити їхній креатив та потенціал через написання проєктів вдалих.
З початком війни були обмеження по використанню коштів, тобто не все можна було робити.
Ми перекинули свою увагу і сили свої перекинули для того, щоб будувати укриття, ремонтувати укриття, також енергоефективність покращувати на території громади. Я хочу сказати, що нам, в принципі, вдалося це реалізувати. Ми збудували, завдячуючи інвесторам, збудували три нових укриття в Якушинецькому ліцеї, в Зарванецькому і в дитячому садочку Дашківці. Це нові укриття. В кожному навчальному закладі ми зробили капітальний ремонт. В принципі, зробили так, щоб дітям було комфортно знаходитися у цих укриттях, і вони мали змогу проводити навчання. То з укриттями у нас якби все добре. На днях, прямо на днях, ми вже отримали, там категорія складності трошки вища. І ми отримали вже з Києва, з будівельної інспекції дозвіл і ввели в експлуатацію ці укриття. За 2022 рік він важкий був, такий тривожний. Хочу сказати, що робота з інвесторами проводилася, якби вони всі розуміли, що, наприклад, з бюджету щось не можна взяти, а його треба зробити. Багато, скажімо так, підприємців, які на нашу територію ведуть бізнес, це розуміли. Ну, я їм говорив, на що це воно йде, вони самі бачили, я їм навіть казав, ви можете контролювати, в що ви вкладаєте гроші. Вони, в принципі, знали, в що вони вкладають гроші, і вкладали. І хочу сказати, що як ті, які допомагали фронту, вони допомагали і громаді. Так що їм велика подяка за це. Звичайно, громада після того, як настануть кращі часи, ми їх відзначимо, про них буде знати вся громада. А зараз я кажу їм дякую.
Важливим питанням інвестицій в цифрову грамотність мешканців громади займається власник торгової марки «Глянець». Власне, його компанія працює у чотирьох напрямках: цифровізація, безпека, спорт та освіта.
Сьогодні знайомимо Якушинецьку громаду з соціально відповідальним бізнесом і з нашим партнером Анатолієм Заїкою, який є власником торгової марки «Глянець» і власником місцевої IT-компанії. У нас реалізовано дуже багато проєктів. Проекти умовно можна згрупувати по чотирьох напрямках: це цифровізація, це безпека громади, це спорт, це освіта. Наразі ми розробляємо новий сайт громади, який буде мультифункціональним, прототипу якого немає наразі в Україні. 10 жовтня 2023 року була затверджена офіційна символіка громади і брендбук громади. Це довгоочікуваний проєкт, який ми не могли реалізувати протягом декількох років.
Але після знайомства з Анатолієм ми успішно це зробили. Він сам запропонував реалізувати його. Знайомство з Анатолієм відбувається саме в цьому приміщенні, оскільки він є меценатом, він відремонтував це приміщення. Це приміщення Зарванецького будинку культури, підвальне приміщення, яке було раніше занедбане, а зараз ми маємо такий гарний його вигляд. В майбутньому тут буде гурток робототехніки, який реалізовано в рамках проекту «Громадський бюджет». Автор проекту робототехніки є саме Анатолій Заїка. Це його ідея, і він власним коштом згодився відремонтувати це приміщення і готовий фінансувати роботу тренера, який буде займатися з дітками. Окрім того, буде придбано його коштом стільці, столи, планшети, великий екран і взагалі профінансовано все, що ми бачимо тут. Це і рекуператор, це і придбання, і установка дверей, вікон і так далі. Значно покращила роботу система електронного документообігу Якушинецької сільської ради, яку розробила торгова марка «Глянець». Усі комунальні заклади, виконавчі органи, установи підключені до цієї системи. Ця система дозволяє швидко і якісно реагувати на ті проблеми, які виникають, і їх вирішувати. З початком війни громада стикнулася з новими проблемами, новими викликами. Пам'ятаємо усі рішення та розпорядження вищих органів влади щодо впровадження на територіях громад пунктів незламності. Саме такий було обладнано на підприємстві торгової марки «Глянець». Пункт незламності обладнаний автономним живленням та продуктами першої необхідності.
На випадок блекаута значить, у нас працює два великих пункти незламності. Це Якушинецька школа, там є і опалення, і столова, і ми закупили 50-кіловатний генератор. Тобто це настільки потужний, що ми можемо там обслуговувати, наприклад, 400 чоловік, ми можемо обслуговувати і теплом, і їдою, і, звичайно, місцями для того, щоб вони могли більш-менш комфортно перебувати. То в кожному населеному пункті теж є місця, де є круглосуточний обігрів. Ну, саме головне обігрів там є. А якщо вдруг там чи більше людей буде, там, ну, яка ситуація, то тоді ми зможемо знов перевести їх автобусом там, шкільним, наприклад, сюди. Якщо, ну, не дай Боже, там щось чи прилетіло, там, чи ще щось, чи ще щось. Так що, ну, готові ми до того, щоб якось, ну, хоча б своїх людей забезпечити такими умовами, щоб можна було перебувати.
Велика увага приділяється розвитку дітей та молоді. І в рамках нашої співпраці Анатолій фінансує місцеву футбольну команду. Уже придбали м'ячі, фішки для занять футболом. Окрім того, допомагає підтримувати поле в належному стані. На цьому розвиток спорту не зупиняється. Торговою маркою «Глянець» встановлено на території села Зарванець спортивний майданчик. Торгова марка «Глянець» активно підтримує і сферу освіти, зокрема Зарванецьку гімназію. Про це детально розповість сам Анатолій.
Мене звати Анатолій Заїка, я власник торгової марки «Глянець» і низки IT-компаній. Я проживаю в селі Зарванці Якушинецької громади і роблю все можливе для розвитку інфраструктури мого села. Освіта – це один з найважливіших аспектів нашої роботи. Ми надаємо планшети для навчання малозабезпеченим сім'ям, підключили школу до генератора, забезпечили новими шкільними дошками гімназію та створюємо інноваційні можливості, такі як робототехніка та читацькі будиночки.
Окремої уваги заслуговує реалізація проекту читацького клубу «Буккросінг». Три таких будиночки встановлено на території села Зарванець. Діти в будь-яку годину можуть прийти вільно до будиночка та взяти і обміняти будь-яку книжку.
Ми інвестуємо в освіту, надаючи доступ до 3D-принтеру. Надали кольоровий принтер відділу освіти, а читацькі клуби організували для розвитку літературної культури і начитаності дітей в нашому селі. Наша мета – підтримати та покращити життя усіх мешканців громади, забезпечуючи доступ до сучасних технологій, безпеки та якісної освіти. Також ми допомогли обновити комп'ютерний клас школи, тому що попередній комп'ютерний клас був дуже застарілий. Розвиваючи велоінфраструктуру громади, ми встановили велопарковку прямо на території школи, для того, щоб діти могли паркувати свої велосипеди. Окремо хотілося б сказати щодо веб-сайтів, які ми запускаємо для нашої громади. Що майбутній сайт Якушинецької громади, що сайти шкіл, наприклад, Зарванецької гімназії, мають інноваційний характер. Задача, яку я ставив перед командою при розробці цих сайтів, ці сайти повинні бути номер один в Україні. Це будуть найкращі сайти громади і школи в Україні.
Активно сприяють у громаді й розвитку туризму. Зарванці – найближчий розташований населений пункт до Вінниці. Звідси розпочинається веломаршрут протяжністю 80 кілометрів. Відомо, що сюди любив приїздити на відпочинок Михайло Коцюбинський.
Як тільки на душі посутеніє і остогидне міська курява у Зарванці. Так писав у своєму творі Михайло Коцюбинський «Дядько і тітка», адже любив часто гостювати у своїх родичів в Зарванцях. Можливо, зовсім не випадково наш маршрут розпочинається саме з цього населеного пункту, який є найбільшим в громаді і найближче розташований до міста Вінниці. Протяжність маршруту становить 80 кілометрів, це велике коло, але його можна для початківців розділити на два маленьких кола. Мета створення веломаршруту – це навчитись відпочивати вдома, вивчаючи рідну місцевість, Пропаганда здорового способу життя та популяризація велоспорту. Якушинецька територіальна громада багата краєвидами, місцями сили та культурною унікальністю. Туристичними родзинками Якушинецької громади є залишки трипільської культури, городище скіфського часу, форелева ферма, ароматні фотолокації на трояндовому та лавандовому полі. Значна кількість об'єктів водного фонду забезпечує розвиток спортивної та промислового рибальства. Також у нас є джерело Коцюбинського, горіховий сад, багата та різноманітна гастроспадщина, цитрусовий рай, авіарій декоративних птахів, неймовірно красиві краєвиди, де тихо, вільно і свіжо. Маршрут універсальний, підійде як для відпочинку сімей з дітьми, так і для молодіжного відпочинку. Він є доступним і цікавим для місцевих жителів та гостей громади. Дорожнє покриття комбіноване, асфальт, ґрунтове покриття та бруківка. Я особисто долучалась до тестування цього проекту і щоразу відзначала для себе щось нове. І неймовірним відкриттям для мене був солодкий аромат гіркого полину. На даному етапі веломаршрут проходить іще свою розробку на дозавершальному етапі. Шукаємо гарну назву і вдалу для маршруту, розробляється електронний веломаршрут, а також створення інформаційних двомовних табличок. Важлива умова – це наявність власного велосипеду. Запрошуємо жителів Якушинецької громади долучитися до назви веломаршруту, аби він був вдалим, гарним та прозвучав на весь світ.
Не відстають у громаді також у сфері волонтерської діяльності. Для бійців виготовляють сухі борщі і реагують на відповідні запити щодо закупівлі необхідного обладнання.
Колектив Якушинецької сільської ради, я маю на увазі всі підрозділи, які у сільській раді, які, скажімо так, отримують гроші з бюджету, дуже активно працюємо над тим, щоб допомагати нашим Збройним силам. Ми бачимо, що не всі люди в громаді спроможні це допомагати, але це необхідно робити. І ми прийняли таке рішення в нашому колективі, що 10% щомісячно від зарплати ми збираємося і віддаємо на те, наприклад, наші ж воїни, які з наших населених пунктів, наші воїни потребують, що потребують там. Хтось потребує автомобіль, хтось потребує ночник, хтось потребує тепловізор. Ну, дуже багато речей, які хлопці потребують і просять, щоб ми робили. Звичайно, все забезпечити все, що потребує фронт, ми не можемо, але якась така є черга, вони це все теж розуміють, і ми потихеньку кожен раз По можливості забезпечуємо. Жіночий колектив постійно на протязі, напевно, з перших днів війни, постійно, не без перестанку плетуть сітки різного кольору. Тобто зимою це білі сітки, на літній період це зелені. Ну, у нас є теж постійно закази, постійно наперед нам говорять, розміри говорять вже. І таким чином ми теж контактуємо з нашими воїнами і конкретно під замовлення вже робимо ці. Також у нас є така своя фішка. Ми також з початку війни виготовляємо сухі борщі. І це ми сушимо і в школі, і вдома. Є сушарки, ми сушимо, потім пакуємо. Це один пакет, там на 10 порцій. Тобто ми їм передаємо, і теж хлопці замовляють. У вас там сухих борщів немає, у вас там борщів немає, ми кажемо, є. Також щонеділі вчительський колектив, ну, вони там більше організовують, але я знаю, що там і дружина моя ходить теж. Вони щонеділі печуть пиріжки, печуть там якісь вареники і в госпіталь возять. Це щонеділі в них такі, ці, я вже знаю, що в неділю вони йдуть пекти пиріжки. Це дуже багато ще є таких, що там індивідуально щось роблять, там і свічки окопні роблять у нас, і багато чого роблять. Дякую, всім дякую за те, що розуміють, що це потрібно сьогодні. Це не можна відкладати на потом. Після війни цього не треба. Нам треба швидко закінчити війну і щоб була перемога за Україну.